О, ля-ля-ля-ля, ля. Ай, ой. Ай, чому ти так поводився? Ні, я більше так не буду, чесно. Ну, добре. А я пішов, папа. Папа. Так. Початок канікул. Що це означає? А! Це означає, що новий е, початок канікул. Давай феєрверк. Так файно, вийшло. І, і, і як ви довго чекали на канікули? І канікули бу- будуть йти три тижні. Це, це до п'ятнадцятого січня. І, а це означає, що буде й новий рік, дві тисячі двадцять четвертий. І, і, і мені за це відео о, мені дали що? О, сендвіч. Так. Наше що? І ще головне. І ми подивимось на всі, які тут подарунки, які мені писали від підписників. Так. То цей сейф подарунок від підписників. Зараз подивимось. Так, що там є? М! Шаурма і піца. Та це найкращий подарунок від, від підписників. Дякую, підписники, що ви таке смачне прислали мені. Дуже дякую вам. Так, з'їдаємо. Беремо цей сендвіч. Так. І оцю піцу. Треба цю піцу цю нам порізати на маленькі кусочки. Де мій ніж? О, все, я вже розрізав за цю піцу. І аж вийшло аж шість кусочків. Ми зараз її з'їмо. Як смачно. Все, ми з'їли на шість кусочків. А тепер... А, а тепер треба трішки... М, що, наприклад... М, а це що таке? А тут що є? Зараз подивимось. М. Бомба. Ну, зараз бомбу. Ну, пішов геть. Ага. Тут такі тихенько. Все, полети далі. А, а тепер можемо закривати. Ой.
М, То ви бачите, щось тут мені, мені так, мені так здається. Та що за нами хтось дивиться. А, а ну підписники, ки- підписники, та підкажіть, та підкажіть, та хто тут є. М. Та ви бачите, та хтось тут? Я, я, наприклад, не бачу. Напишіть комент. Всім па... Е, і всім па-па. З вами був Хагіс Вагіс Миколай. Всім па-па-па. І щасливого вам року!
О, ля-ля-ля-ля, ля, ай, ой. Ай, чому ти так поводився? Ні, я більше так не буду. Чесно. Ну, добре. А я пішов, па-па. Па-па. Так, початок канікул. Що це означає? А, це означає, що новий... Е, початок канікул. Давай, феєрверк. Так, файно, вийшло. І, і, і як ви довго чекали на канікули? І канікули будуть йти три тижні. Це, це до п'ятнадцятого січня. І, а це означає, що буде й новий рік, дві тисячі двадцять четвертий. І, і, і мені за це відео, о, мені дали що? О, сендвіч. Так, наше все. І ще головне. І ми подивимось, ну, які тут подарунки ти мені писали від підписників. Так, то той сайт подарунок від підписників. Зараз подивимось. Так, що там є? Шаурма і піца. Так, це найперший подарунок від, від підписників. Дякую, підписники, що ви таке смачне прислали мені. Дуже дякую вам. Так, поїдаємо. Беремо цей сендвіч. Так. І оцю піцу. Треба цю піцу цю нам порізати на маленькі кусочки. Де мій ніж? О, все, я вже розрізав цю піцу. І аж вийшло аж шість кусочків. Ну, зараз я з'їмо. Як смачно. Все, ми з'їли шість кусочків. А тепер... А, а тепер треба трішки... Що, наприклад... А це що таке? А тут що є? Зараз подивимось. Бомба. Сказати бомбу? Він пішов. Це не таке. Все, полетів далі. А, а тепер можемо закривати. Ой. То ви бачите, що тут мені, мені так, мені так здається. Та що за нами хтось дивиться. А, а ну підписники, підписники, ви підкажіть, підкажіть, та хто тут? Та ви бачите, та хтось тут? Я, я такого не бачу. Напишіть комент. Всім па, е, всім па-па. З вами був Хагіс Вагіс Миколай. Всім па-па-па. І щасливого вам року!
А чому ти так поводишся?
Давай,